Привіт! В цьому відео хочу з вами таку маленьку зробити філософську бесіду про те, чому багатьом не вдається знайти роботу, утриматись на роботі і потім лишитися в нормальному психологічному стані. Тому що багато з нас дивиться на роботу як на стрес. Спочатку війни я провела безліч консультацій по інтеграції. Тобто ми розглядали, ем, яку освіту має людина в Україні, який є еквівалент цієї освіти в Німеччині, що треба зробити для того, щоб ем, знайти нову роботу, можливо, навчитися, перевчитися. І все це пов'язано з напругою. Коли ви приходите до мене на консультацію, я прям бачу, як у вас отаке walking line тут. Боже, що робити, що робити, я не знаю, той джоб-центр, там не переклали, там черга, а може мені вдасться, а в мене мова. Це хаос, це стрес. Взагалі слово стрес, воно таке негарне, оскільки в Німеччині його вже діти майже з першого дня життя е, вивчають. Колись мені моя дитина років п'ять сказала: мама, я б стрес. Кажу, дитина, ти про що? Який в тебе може бути стрес? Тому давайте ми з вами зараз розберемо, що воно насправді є і як це все поміняти, перевтілити, щоб у вас не було того стресу. Пісенька така була, де Kein Stress. Ми боїмося йти на нову роботу, оскільки ми не знаємо, що то таке. В Україні ви собі знали, зранку проснулася, випила чай, каву, мак-кофі, чи хто що пив, і пішов собі на роботу, там подруги, це була рутина, я знаю, що я роблю. В Німеччині, по-перше, інша мова. Незрозуміло, як говорити тією німецькою. По-друге, зовсім інша структура роботи, зовсім інший колектив, інші звички. Ці фактори, вони настільки впливають на людину, що людина себе сама починає обмежувати. Ви будуєте навколо себе отой кокон, як той, як та гусениця, да? Але з того кокону не виходить якийсь метелик, то виходить щось таке незвичайне, дивне, і ви собі думаєте, господі, ем, я піду туди, як же ж я буду розмовляти? Всі ж дивляться на мене, як я говорю. Чесно, всім абсолютно наплювати, як ви говорите, оскільки кожен думає про те, що купити сьогодні, де там діти, де коханий, де чоловік і які є політичні новини. Всім абсолютно неважливо, як ви говорите. Тому я спостерігаю, що деякі люди розмовляють німецькою, деякі ще бояться. І ті, хто так активно, з харизмою говорять, з помилками, їм посміхаються, з ними спілкуються. Блоки знаходяться в вас, і вони кожен раз накопичуються, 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 і у вас виходить той стан стресу, коли ви самі себе блокуєте. Що треба робити для того, щоб заспокоїти, щоб по-іншому це все дивитися? По-перше, Сядьте і подумайте, чого ви так хвилюєтесь, чого ви переживаєте. Ви зараз знаходитеся в тому самому джоб-центрі, ви дихаєте, над вами не літають ракети, ви знаходитесь в країні, у вас є можливість піти на роботу і спробувати. Вам ніхто не говорить, що ви туди пішли, підписали контракт і одразу йдете працювати. Потрібно спробувати. В будь-якій німецькій фірмі вам завжди запропонують Probetag, Probe-Arbeitstag. Якщо вам не запропонують цей день, ви одразу кажете «Arrivederci, amiga, я з вами не граюся». Це стандартна робоча процедура, коли ви хочете подивитися, що то за колектив. Я змінила в Німеччині раз, два, три, напевно, три роботи. На кожній е, співбесіді ми завжди говорили «Ich möchte Probearbeit machen». Вони так само хочуть подивитися, що ви за рибка така золота, або ем, взагалі з якої ви казки. Тому ем, хвилюватися немає ніякого сенсу. Ви шукаєте те, що вам підходить. Ем, якщо дивитися на пошук нової роботи не на як якийсь е, вирік для вас, а на нову можливість. Все отут, все залежить від того, як ви дивитеся на це. Я, наприклад, дивлюся на кожну якусь складну ситуацію як на шанс. Дивлюся, думаю, Лена, що то воно буде таке? Що ти зможеш вивчити? Чи моє розлучення було, чи якісь складнощі на роботі, чи, наприклад, проблеми в школі. Я завжди дивлюся і думаю, господі, чому мені треба навчитися? І класна така, я вважаю, класною ця порада, ви питаєте себе не за що це вам, а для чого. Якщо ви зміните свій внутрішній стан і будете дивитися на це як на при, не знаю, пригоду. Наприклад, от ви просинаєтесь зранку, яка ваша перша думка? У мене, наприклад, мій будильник, він дзвонить в шість п'ятнадцять. Я просинаюся, думаю, так, у мене ж є п'ятнадцять хвилин, бо другий раз будильник, він мене дзвонить в шість тридцять. п'ятнадцять хвилин я лежу і думаю, як круто, я зараз проснуся, покормлю своїх котів, потім е, одягнуся, подумаю, що там, яка в нас погода, піду куплю каву, вона буде двадцять хвилин, я йду до автобуса, розмовляю по телефону з мамою, дивлюся, що ви мені написали, клієнти пишуть, думаю про дописи, які я сьогодні проведу, приходжу на роботу. Е, я налаштовую себе одразу на позитив. Я можу проснутися і сказати, боже, як всіх ненавижу, мені якась цікава людина вчора написала, ви проросійська стерво чи ще щось. Чи хтось сказав, а чого вас Лена звати, а не Олена, або йди там мий підлогу. Я можу по-іншому думати, але я це все читаю, думаю, господі, які нещасні люди. До речі, нема до чого причепитися, чого вас звати Лена? Ну так, мене звати, мене бабушку звати Лена, і мене звати Лена, і мене звати не Олена, бо мені так не подобається.
Мене звати так, як я хочу. Можу змінити ім'я, мене буде звати Оксана. Ну, це моя проблема. Тому, розумієте, це ваше налаштування, як ви взагалі реагуєте на життя і що ви плануєте. Е, я працюю в лікарні, я бачу, бачу дітей, в яких три-чотири інфузіони, або які вже лисі, оскільки в них немає волосся через хіміотерапію. Е, це також стрес для батьків. І батьки саме смертельно хворих дітей або дітей, в яких ви не знаєте, чи вони одужують, чи ні, вони є дуже позитивними, бо вони життя бачать по-іншому. Може, хтось зараз мені напише, що ви там порівнюєте. Люди, які побачили смерть, саме українці, які приїхали з зони військових дій, і які зараз переживають вже в стресі два з половиною року, я вважаю, що вони саме почали чи повинні цінити життя і дивитися пошук роботи, який це стрес, це челендж, що я можу зробити. Коли ви приходите в робочий колектив, ви, я можу тільки побажати розслаблено зайти і сказати, я є, я людина потужна, сильна, я пережила такий стрес, який тобі, пане німець, навіть і не снився. І зараз я тут. Чи ви отримуєте ту посаду, чи ви її не отримуєте, але ви є. Що допомагає, це також гумор. Наприклад, я на співбесідах завжди ем, жартую. Це допомагає зняти стрес і е, ви розслабляєте і себе, і інших. Тому, ем, якщо ви шукаєте роботу в Німеччині, і це вас настільки м, приголомшує, до речі, е, ще такий цікавий момент. З Лена я написала двадцять п'ять бевербунгів і ніяка фірма не відповіла. Кажу, добре, давайте подивимося, що ви написали. Після того, як ми з людиною на консультації приватні, оце все прочитали, що вона там написала, вона каже, я тепер розумію, чого мені ніхто не написав запрошення на співбесіду. Розумієте? Просто вона написала абсолютно е, некоректний, чи не, не, некоректний, це не те слово, неправильний текст. Ви повинні себе продавати, ви повинні, наприклад, тому самому Bewerbung написати, я класна подруга, я вмію це, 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 я вмію вчитися, чи я класний мужик, я знаю ці програми, в мене такі права, і я можу це і друге. Людина писала, добрий день, я живу зі своєю дитиною, їй п'ять років, вона ходить в садочок. Тобто, який садочок, яка дитина, якщо ви працюєте? Але людина просто не знала, тут немає нічого такого поганого. І, на жаль, не всіх вчать на курсах. До речі, ви пишете в приват, що курси, хто там проводив написання Bewerbung, написання Lebenslauf, часто люди залишаються незадоволеними, оскільки ці курси проводять також люди.
Це людський фактор. І якщо вам щось не вдалося, це не означає, що ви е, якась нерозумна людина. Просто означає, можливо, були не в тому місці, не те слово написали. Це абсолютно нормально. Нема чого стресувати з цього приводу і казати всі погані. Я писала пачками ці бевербунги, і мені також не вдавалося. Але коли мені вдавалося, я приходила на співбесіду і дивилася, чи мені підходить ця фірма, чи не підходить. Ем, і я дивилася це, на це як на досвід, на позитивний досвід і розвивалася. Ви уявляєте взагалі, яка ви класна людина? Хто мене зараз дивиться, неважно, чоловік, жінка. Ви за два з половиною роки в Німеччині вивчили мову, інтегрувалися, ви подорожуєте, ви живете, у вас є квартира, у вас є можливість розвиватися. І це все за два з половиною роки. Багато людей живе тут десять, двадцять, тридцять, вони ні слова не розмовляють німецькою мовою. Були в мене такі випадки, коли я бачу, дитина перекладає для мами, бо дитині там, наприклад, п'ятнадцять років, мамі сорок років, і мама німецькою взагалі абсолютно не говорить, але дитина це робить. Ви не належите до цих людей. Ви зробили успіхи і ви тут інтегруєтеся. То я можу тільки порадити, якщо у вас є блоки, якщо ви боїтеся шукати роботу і вивчати мову, звертайтеся, є багата кількість мотиваторів, консультантів, не знаю, кого завгодно, люди, які допомагають іншим. І якщо ви протягом, наприклад, я роблю такі консультації, ви отримуєте чіткий план. Після години консультації ви вже будете знаєте who is who, who is де, куди вам йти і що вам допоможе, оскільки ми аналізуємо ваші ресурси, те, що вас мотивує, для чого ви робите, ви розслабляєтесь. Мені завжди подобається, що на моїх консультаціях, коли ви приходите, багато клієнтів такі, вони напружені, в кінці ми сміємося, ми плачемо разом на консультаціях. Це такий класний інтимний процес очищення, процес пошуку себе. Є багато таких людей також, як я, які проводять е, ем, і дають допомогу. Знайдіть свою людину, яка вам допоможе отримати саме той позитив, саме цю мотивацію. І ви зрозумієте, що пошук роботи в Німеччині – це ем, цікавий процес. Була у мене така одна ситуація на роботі, є багато, постійно приходять практикантки, постійно. Хтось там вчиться, хтось зі школи, хтось еф ес йот. І от одна дівчинка підходить до е, значить, пацієнта і має витягувати в нього цю канюлю. І каже, зараз буде боляче. Психологічно дивлячись на це отак, як буде боляче, Боже. І вона просто прийшла, щось там говорила, раз витягнула, і та дитина б не побачила. Коли вам кажуть, що зараз будемо шукати роботу, зараз буде небезпечно, зараз буде боляче, зараз вас тут всі будуть дивитися, чи говорите ви німецькою, чи не говорите. Ну це ж смішно. Або якщо ви подивилися це відео і кажете, зараз будемо шукати роботу, ну добре, будемо шукати, знайдемо. І що ви там мені розкажете? Я себе покажу, я вже досягла багато чого.
Тому, будь ласка, шукайте роботу з легкістю, позбавляйтеся від слова стрес, замінюйте його на нові звички, розширюйте свою зону комфорту, звертайтеся до мене на консультації, де ми допоможемо вам, ви і я разом, це все зрозуміти, розслабитись, будете сидіти собі, пити каву і насолоджуватися життям. Як завжди, я вам вдячна за увагу, за ваші пальці, за коментарі, оскільки на моєму каналі позитивний простір для людей, які хочуть інтегруватися, які хочуть радіти і яким це дуже вдається, оскільки є дуже багато коментарів, коли люди пишуть про свій позитивний досвід. А позитивний досвід інших – це сама краща мотивація, яка може бути. Почуємося.